Вітаю вас, друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами морозивом, яке мені найбільше подобається. Воно найсмачніше. Я його готую так. Беру 500 грам молока і виливаємо його в кастрюлю. Далі нам потрібен буде цукор, 150 грам цукру. Теж додаємо наше молоко.
Sunflowers.
Далі 5 штук яєць, беремо лише жовтки. Змішуємо знову все молоко, жовтки і цукор у нас тут. Тепер починаємо збивати. Збиваємо віночком. Коли вже цукор у нас розчинився і піна трішки є, тоді ми поставимо на маленький вогонь підогрівати. Коли вже утворилася піна, включаємо вогонь, невеликий, маленький вогонь. І при постійному перемішуванні підогріваємо до температури 80 градусів. Для того, щоб у нас знати, яка температура, поставимо, ось у нас є градусник, який показує нам температуру. Зараз у нас тут 23 градуса. Покладемо поки що сюди і перемішуємо далі. Перемішувати треба постійно, щоб наші яйця не скрутилися комочками.
33 до 80 градусів. Чим ближче температура приближається до 80 градусів, тим маса стає більш тягуча і важка. Наливаємо холодну воду. Наша маса достигла 80 градусів. 80. Поки донесла. Ось така чудова піна у нас вийшла. І охолоджуємо до 60 градусів. І додаю ванілін. Зовсім трохи.
Доводимо нашу суміш до температури 20 градусів. Далі ставимо в морозильну камеру. У мене є зовсім інша приспособа. І тому я зараз вам покажу, друзі. У нас така морожениця є, і вона стояла в морозильній камері, тобто вона вся холодна. Я в неї зараз налью нашу збиту суміш для морозива і поставлю в морозильну камеру. Ось так ми збили. Поставили в морозильну камеру. Якщо немає у вас такої ємності, можна зробити, в мене все не війшло, і я ось трошки в ковшику також ставлю сюди. Закриваємо і чекаємо, нехай воно замерзне. Через годину дивимося. Це ось як воно цікаво. Вже можна збивати і беремо поки що це, тому що його треба збивати дуже швидко. Тут немає масла. Збиваю. Хочу сказати, що ми збили його чудово, і у нас вийшло хороше морозиво без кришталиків. Тому я його швидко збила і пересипаю. Так, показую вам, друзі. Пересипаю і знову поставлю в морозилку. У нас Чудове вийшло морозиво, показую. Чудове і смачне. Дістала другу форму. Я спробувала, мене воно однорідне, чудове. Ну, можна ще перебити все-таки. Переб'ємо. Збила ще раз. Зараз покажу. І розсипаю. Чим краще ми зіб'ємо, тим смачніше буде морозиво. Так, готуємо наші форми, куди ми його попересипаємо. Чим добре в цьому, що воно холодне. Я його збиваю, і воно холодне. В морозилку. І ще одне. Треба швиденько, щоб воно не розтануло. Все, я поки що занесу швиденько. Хочу показати, яке чудове ось морозиво на стінках. Зараз я його іще раз переб'ю. Чому? Тому що на дні воно ще неоднорідне, так як застигало, захолонювало. У нас навіть є ось воно таким, ніби як кригою, коржем таким.
Розбиваємо, щоб воно в нас було однорідне. Все можна розсипати по формам. І назад в морозилку. Дуже чудово, якщо є така форма, яка тримає холод, тоді воно швидко не розтає. І виходить ось таке смачне і чудове морозиво. Його навіть можна нічим не приправляти, не додавати сюди ні варення, нічого. Дуже смачно. Спробуйте, не пошкодуєте. І так, давайте підсумуємо. У нас вийшло 600 грам морозива, 6 стаканчиків і ще залишилось десь 700 грам морозива. І ми сюди затратили 500 грам молока, 5 жовтків, 150 грам цукру і трішечки ваніліну або ванільного цукру можна.
По грошам ми затратили 80 гривень. Якщо перевести на долар, розділимо на 42.
Домашнє морозиво.
Дякую вам, друзі, за хороші коментарі. З вас лайк, з мене рецепт.
Зробимо презентацію. Друзі, були коментарі, де казали, зроби красиву презентацію, буде смачніше. Дякую вам за ваші коментарі і роблю презентацію.
Ложку в гарячу воду, тоді краще витягнути і красиво сформувати.